Живу завдяки тобі. Це двадцять сім фотографій у пам'ять загиблих у війні з Росією кропивничан. На світлинах з портретами героїв ті, кого вони любили, а ще речі, які бережуть рідні у пам'ять про чоловіків та синів. Фотографиня Юлія Косюн над проєктом працювала безкоштовно три місяці.
Я розуміла, що це важливий проєкт і важливо проникнутися кожною родиною. Перед проєктом родини заповнювали анкети, де вказували там елементи біографії, одну з фраз, якою герой підтримував під час війни родину.
Ірина Тимофієва у російсько-українській війні дві тисячі сімнадцятого року втратила чоловіка. Виховували разом трьох дітей.
Старший, ось його син. Йому було два з половиною рочки, як він загинув. Ну, то й залишилася пам'ять, як машинка, як подарили, вони гулялися нею.
Ілля Тимофієв загинув дев'ятнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року в районі селища Новотошківське. Каже, росіянин за походженням, він понад усе любив Україну.
І коли оце все почалося, ну як він каже, чого вони прийшли на нашу землю, тут мої діти, сім'я, і, і ну, це що будуть вбивати дітей. І пішов захищати.
Це світлина фотопроєкту в пам'ять про Андрія Семенова. Він – другий чоловік Ірини Тимофієвої, з яким народили доньку Ярославу.
На цьому фото діти Семенова Андрія, мого чоловіка, на жаль, ми не були розписаними з ним. Я його отшивала постійно, а потім таки здалася, <laughs> таки почали жити. Родилася у нас донька, ну, на жаль, на жаль, недовго ми прожили.
Загинув чоловік у травні дві тисячі двадцять другого року в боях в районі селища Тошківка Луганської області.
Він чотирнадцятого року, з тринадцятого на Майдані прийшов. І з коктейлями Молотовами, ну, це було і з чотирнадцятого року теж як добровольці перші, там теж також важко було. Він вернувся, все. Коли почалось повномасштабна, ну, він не задумувався, він зразу зібрав речі, воєнкомат. Рана болить, не зажила, воно дуже тяжко.
Дмитро Кондратенко був майором Держспецзв'язку та чемпіоном світу з пауерліфтингу. З його поясом на фотографії дружина, мама та донька. Загинув Дмитро Кондратенко у березні минулого року під час ракетного удару Росії по будівлі Миколаївської обладміністрації.
Всім сім'ям хочеться розповідати про наших героїв, хочеться про них говорити, розповідати історії, тому ми швидко погодилися, писали «Прорвемося». Він дуже часто це казав. В будь-якій ситуації, це навіть не стосується окремо взяти війни російсько-української, просто от по життю, якщо щось не складалося, він казав «прорвемося», все. І ти розумієш, що ми дійсно прорвемося.
Віктор Бойко загинув, захищаючи Україну у дві тисячі чотирнадцятому. На фотографії дружина з молодшою донькою написали його слова «Тримайтесь, все буде добре».
Щоб була і пам'ятка і дітям, і онукам. Нема такого дня, щоб не згадував.
Тяжко. Старші було чотирнадцять, а менше чотири роки. Визвали, мобілізація була в чотирнадцятому році. І одразу призвали, і мобілізували, і так пішов він захищати. А я залишилась з двома дітками.
Співініціаторка фотопроєкту Олена Степанок, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році втратила на війні чоловіка, вважає, у світлинах житиме пам'ять про захисників.
Краще таке слово, як біль, біль і гордість. І тим більше, що родини, родини полеглих, захисників і захисниць України, вони горді, горді за те, що була в житті у них така сторінка, це любові, любові матері до сина, кохання дружини, любові до дітей.
Навесні роботу над фотопроєктом продовжать. В обласному краєзнавчому музеї виставка триватиме два тижні. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.